Без вини обвинувачений чи навпаки, на розгляд Івано-Франківського апеляційного суду потрапила справа прикарпатця, який нібито збував наркотики. Рятувальник міського парку Шевченка Олександр Грибончук на початку року перебував в Коломиї, де живуть його батьки. Саме там його затримала міліція та інкримінувала продаж марихуани та амфетаміну. Сам підсудний зізнається, в нього тоді при собі дійсно був один згорток канабісу для власного вживання. Решта наркотиків не його, а продажем і взагалі ніколи не займався.
Я казав ще, коли мене привели брати під арест, що так, я употребляв марихуану, ну, без мети збуту. У мене було таке, я це зразу казав, що це, я тому й кажу, що я не святий, але продавати я в житті цим не займався, і це якесь недорозуміння.
У підсумку Коломийський міськрайонний суд виніс вирок прикарпатцю – 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині в прокуратурі таке рішення вважають незаконним, мовляв, воно надто м'яке, тому просили апеляційний суд збільшити покарання до 6 років ув'язнення.
Я вважаю, що судом першої інстанції неповною мірою враховано і суспільну небезпеку вчиненого кримінального правопорушення, оскільки збут наркотичних засобів має на даний час це не тільки тяжкий злочин відповідно до вимог кримінального закону, він є також злочином, який поширений в суспільстві і несе серйозну загрозу суспільству в цілому.
А от захист Олександра та його рідні не згідні ні з вироком першої інстанції, ні з прокуратурою. Адвокат просив суд перекваліфікувати обвинувачення, аби підсудний відбувся лише 3 роками позбавлення волі та громадськими роботами, адже доказів провини просто немає.
Захист вважає, що в матеріалах кримінального провадження відсутні будь-які докази, а наявні, які були досліджені, спростовуються щодо підтвердження вини в вчиненні збуту наркотичних засобів мого підзахисного.
Переживає за долю Олександра і його дружина Мирослава. Нині у підсудного є син, якому лише 1 рік. Батька затримали, коли йому було лише 4 місяці. Жінка обвинуваченого переконана, решту наркотиків чоловікові підкинули, адже той був вже раніше судимий. У справі навіть є свідок, який готовий виступати із заявою, що його покази були під тиском міліції.
Вони якби показували йому раніше фотографію чоловіка і казали: дивись на цю фотографію, ти повинен говорити, що він тобі неодноразово збував наркотичні засоби. Насправді цього всього не існувало. Свідку пообіцяли, що вони його не будуть закривати, бо в нього була вагітна дружина на той момент, і він був на умовному терміні 2 роки.
Клопотання долучити до справи нові покази свідка суд чомусь відхилив. Якщо так буде і надалі, захист підсудного запевнив, що має цілковите право оскаржити це рішення у вище спеціалізованому суді. Наразі у розгляді справи обвинуваченого рятувальника оголошено перерву до 30 жовтня. Причина – підготовка до судових дебатів. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.